Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дякую усім, хто підписався на мій канал, хто ставить вподобайки, хто коментує відео. Запрошую вас у свій садок, у свій квітник. Як ви бачите, вже більшість рослин відцвіли, відквітували. Вже хвойні набрали такого більш буроватого вигляду, потемніли трошечки. Але, друзі, є ще у мене одна така рослина дуже цікава, яка варта уваги, тому що вона, хоча зараз вже календарна зима, двадцять сьоме грудня, але ця рослинка продовжує квітнути. І зараз вона квітує і радує своїм цвітінням, незважаючи на зиму. Зараз я вас хочу познайомити із цією дуже такою цікавою рослинкою. Ось, друзі, як ви вже, мабуть, здогадалися, що це є рослина, називається морозник. Морозник, тільки, на жаль, сорту я не пам'ятаю, точної назви не пам'ятаю. Але, друзі, чим унікальний цей морозник? Цей морозник сорту махрового. Ось ви бачите, як він зараз цвіте двадцять сьомого грудня. Але, друзі, він почав цвісти у мене ще влітку, приблизно у липні місяці він дав перші квіти. Зараз вони вже трошечки такі потемніли, такого буруватого набрали відтінку. Але все одно він виглядає дуже-дуже чудово і квітне взимку. Хоча у нас вже були морози невеличкі, були шестиградусні морози і був уже сніг. Але, як ви можете бачити, для морозника це не перешкода. І морозник дуже гарно. Зараз я вам покажу так ближче, як виглядає цвіт цього махрового морозника. Він практично із липня місяця продовжує цвітіння. Бачите, це така сама нова квіточка, така свіжа, недавно розквітла. А оці вже такі більш, які перецвітають, і отут вже зав'язують навіть і, і насіння. Ось тут є зламана гілка, яку сніг пошкодив. Але, друзі, він унікальний, цей морозник. Дивіться, ось тут далі є свіжі пуп'яхи, які він продовжує квітувати. Бачите, хоча на дворі зима. Я, друзі, вибачаюсь за вітер, у нас дуже поривчатий вітер. Але я хочу вам все-таки зняти це відео і показати цього морозника. Хоча у мене є ще інші сорти, зараз покажу вам трошки другі сорти морозника, але вони ще молоденькі, вони ще не квітують.
Тут є в мене ще такі морозники, вони не квітнуть. І є ще трошки інший сорт, який теж заклав уже бутони. І те, теж це повинен бути махровий морозник, який буде, я думаю, що він скоро вже розквітне, друзі. Бачите, і тут бутон, і тут бутон, і це молоденькі кущі. І цим унікальний оцей, оця рослина морозник. Зараз я вам покажу ще інші сорти у мене є. Ось, прошу, друзі, знайомтеся, це інший сорт морозника. Це морозник цвіте білим цвітом. Він теж унікальний в тому, що він бутони закладає ще з осені. І зимою, якщо тепла зима, він розквітає і йому не шкідливий, не шкодять йому ані морози, ані сніг. Він уже, друзі, пережив мороз мінус шість градусів. Він був присипаний снігом, але, як бачите, йому він зовсім сніг не пошкодив. Хочу вам зараз показати, наскільки багато тут бутонів є закладено. Тут дуже багато бутонів, які вже готові ось-ось розквітнути. Якщо у нас обіцяють потепління до плюс дванадцять на днях, я думаю, друзі, що він успішно розквітне. І це так кожної зими. Так що, бачите, можна і зимою милуватися цвітінням рослин, якщо посадити собі гарні деякі види різних морозників. Ось вам показую, наскільки в нього багато бутонів, які вже готові ось-ось розквітати. Ось чим чудова ця рослинка. Зараз покажу вам ще інший сорт. Ось, друзі, прошу знайомтеся, це трохи інший сорт морозника, який теж у нас потепліло, і він уже розцвів. Зараз вам покажу цю квітку, як виглядає. Ось, бачите? Це такий біло-рожевий сорт. У нього тут теж дуже багато бутонів закладених, які він ще з осені, ранньою осінню заклав. Ось, прошу, бачите, це такий старий досить кущ великий. Тут інший кущ, і теж який має бутони гарні. Він весь закладений в бутонах. Зараз вам покажу ще інший кущ. Ось, прошу, бачите, тут теж бутони. І тут бутонів. І тут їх кучу бутонів. Ось це все в бутонах. Ось, друзі. Так що, як ви бачите, морозник — це унікальна рослина. Вона квітує зимою. Так що всім раджу, всім рекомендую. Сажайте морозники.
А це, друзі, сіянці оцього біл, е, світло-рожевого морозника, якого ви бачили, це сіянці, які були висіяні самосівом і які я розсадив у касети весною, в квітні місяці. І зараз ви можете бачити, наскільки гарні повиростали кущики. Так що, якщо хтось бажає або має змогу висіяти собі із насіння, можете сміло висівати. Бачите, з весни і до осені, до зими, до початку зими, наскільки гарні виростають кущики. Він теж швидко наростає. Зараз спробую вам показати кореневу систему. Бачите, корінці вже пробилися крізь горшечок пе дев'ять. Коренева, я думаю, що наросла гарна. Ось бачите, яка коренева, наскільки швидко наростає. Так що можете сажати і сіяти. Вірніше, морозник із насіння, він теж швидко виростає. Бачите, які гарні кущики. Це фактично однорічні кущики. Так що, друзі, рослина це унікальна. Унікальна вона тим, що вона може наш, нас радувати своїм цвітінням на протязі фактично усього року. Ну, це тільки один сорт такий у мене, оцього махрового. Він починає квітувати літом і квітне літом, осінню і зимою. Так що усім раджу цю рослинку, придбайте собі в свою колекцію саду, і він буде радувати вас цвітінням на протязі усього року. Всім, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато відео із теж такими декоративними гарними рослинами, які декоративні не тільки літом або весною, а також і зимою. Усім бажаю добра, миру, перемоги. Віримо в Зе Се У і слава Україні!